Вже близько 4 років їхні діти змушені доходити до школи залишками тротуару. Батьки кажуть, 2 роки тому тут зняли покриття. І на цьому роботи з облаштування пішохідної доріжки завершились.
Ще в вересні 21-го року нам зняли, тут лежала бруківка, тут все було гаразд. Чому її зняли, ми так і не розуміємо. Пообіцяли, що вкладуть за 2 місяці по тому, і на тому зупинилися. Тобто до кінця 21-го року в нас тут мала лежати вже нова дорога. Цього не відбулося ні в 22-му, ні в 23-му.
Тепер від колись повноцінного тротуару залишились хіба руїни. Крім цього, батьки додають, насамперед хвилюються про безпеку своїх дітей. Причиною цьому є не лише зруйнована пішохідна зона, а й відсутність обмежувачів для руху автомобілів.
Кожного дня я вожу дітей в цю школу через те, що я боюся їх самостійно пускати в цю школу, через перехід через проїжджу частину, через те, що тут четвертий рік відсутні тротуари, через те, що в них нищиться взуття, яке на сьогоднішній день коштує недешево. Проїжджа частина, їздять автомобілі, діти переходять через дорогу, діти йдуть по проїжджій частині в зв'язку з тим, що відсутні тротуари.
Аби врегулювати цю ситуацію, батьки разом із адміністрацією закладу освіти неодноразово оббивали пороги міських чиновників. За словами директора Рівненського ліцею колегіум Петра Куделі, окрім обіцянок, нічого не отримали.
Зверталися до всіх, до комісій депутатських, до міського голови, до секретаря міської ради. Тобто питання було по всім структурам, всі відписують про те, що питання на контролі, всі його знають, що воно буде зроблено, але немає рішення, яке було б дало результат. Мова йде про те, що всі правильно говорять, немає лише того, щоб це було реально зроблено. В даній ситуації не йде мова про там якісь роботи глобальні, які мають бути, про те, аби учні мали безпечний прохід до школи. Все інше питання другорядне.
Та як зазначають в департаменті інфраструктури та благоустрою, про цю проблему їм відомо. Пояснюють, спершу на заваді стала невідповідність документації, згодом з початком повномасштабної війни – блокування капітальних видатків.
Звернення були дійсно, тому що ремонт по даній вулиці у нас вже триває не перший рік. Внаслідок певних проблем, це що, власне, газової труби, яка не була зображена на проектній документації, а вже внаслідок починання робіт на цій ділянці була виявлена, відбулось коригування даного проекту, а ще попередньо перед тим зрозуміло, що за певних обставин, коли ми мали 590 постанови і були заборонені капітальні видатки, ми і не могли виконувати робіт на даній ділянці.
Руслан Гудима додає, фахівці вже вивчили це питання. Наразі триває підготовка до виконання ремонтних робіт.
Проект вже не більше того, він пройшов експертизу, проведена тендерна закупівля. Я кажу, буквально на днях ми вже очікуємо фінальної стадії тендерної закупівлі, оскільки там попередньо, якщо не буде ніяких скарг, є нормою визначено закону, скільки люди мають на оскарження, якщо там було декілька учасників закупівельного процесу, не можуть оскаржити, тому що може бути хтось непогоджений, хто переміг, хто не переміг. І вже з визначеним підрядником буде підписана угода і буде він приступить до виконання робіт.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV.